І до наступної теми. Білборди з зображенням нібито обкладинки журналу Forbes із заголовком, цитую, «ТОП-100 самых богатых нацгвардейцев в мире» і фотографію Юрія Аллерова, діючого керівника Нацгвардії України. От такі білборди з'явилися у Києві. За версією авторів цієї реклами, Аллеров очолює цей список топ найбагатших. Мешканці Києва помітили щонайменше три таких білборди, один поблизу будівлі Міноборони. Наші журналісти поїхали подивитися на білборди, але виявилося, що реклами в такому вигляді, якою вона була, і ми бачили її на екранах, більше немає. В редакції самого журналу Forbes, куди ми звернулися за коментарем, сказали, що до цієї реклами не мають жодного стосунку і такої обкладинки журналу в природі не існує. Далі пропоную послухати цей коментар.
Я сам побачив це вчора ввечері, мені скинули. Ну, хтось пожартував так. Тобто ми до нас немає жодного стосунку і до Форбсу глобального, ні до українського, ні до якого. Це хтось пожартував, а чомусь рекламні агенції розмістили, не перевіривши. Тобто зараз цим займається юридичний департамент. Я думаю, що він зможе з цим розібратися. Сподіваюся, оперативно.
Розміщення подібної реклами взагалі є незаконним, вважають у Нацгвардії, тому нацгвардійці звернулися до поліції із проханням розібратися, звідки ж взялися ці білборди. Про це нам розповів керівник прес-служби Нацгвардії Вадим Голуб. Далі пропоную послухати фрагмент цієї розмови.
Ми спілкувалися з власниками цих бігбордів. Ні один з власників не підтвердив, що вони клеїли цих бігбордів. Тобто це така чиясь хуліганська виходка, адже за нашою інформацією ці бігборди клеїлись вночі. І, здається, вже всі бігборди власники рекламних агенцій познімали. Ми підготували звернення до поліції. Звичайно, це є хуліганські дії, а можливо, це якась замовна акція проти Нацгвардії.
І цікаво те, що навіть в рекламній агенції, якій належать ці бігборди, не знають, звідки на них з'явилися такі плакати з зображенням Аллерова та нібито обкладинкою Forbes. За словами менеджерки самої рекламної агенції, розмістили цю рекламу невідомі вночі і без дозволу відома цієї фірми. Пропоную теж послухати цитату.
Мы не имеем к этому никакого отношения. Это было размещение, не поставленное нас в известность. Вот, мы не знали. Это сделано, наверное, было ночью. Вот, потому что мы, когда это обнаружили, мы в течение суток убрали полностью этот сюжет. Это незаконно было размещение на наших конструкциях.
Ну і ми, власне, вирішили перевірити, подивитися декларацію пана Аллерова, щоб дізнатися, чи має він шанс отримати ось це звання найбагатшого генерала. Отже, командувач Національної гвардії України задекларував готівкові кошти у сумі 200 тисяч гривень і 30 тисяч доларів. А свого житла у Аллерова, судячи із декларації, немає. Утім, задекларовано квартиру у Львові площею 97 квадратних метрів. Власником цього житла, зауважу, зазначено Головне управління Нацгвардії. Також командувач Нацгвардії вказав у декларації автомобіль Mercedes-Benz E200 2004 року випуску. І нагадаємо також, що раніше народний депутат, керівник Азова Андрій Білецький заявив, що передав заступнику генерального прокурора, головному військовому прокурору Анатолію Матіосу матеріали, які підтверджують заяву Білецького про корупцію в Національній гвардії України. Раніше в ефірі одного із українських телеканалів Білецький заявляв, що в Національній гвардії України на керівних посадах знаходяться, цитую, відверті сепаратисти і діє систематична корупція, яка несе загрозу обороноздатності країни. Кінець цитати. Отже, з цією темою на сьогодні завершуємо. Будемо продовжити стежити за ходом цього розслідування. За кілька секунд переходимо до наступної теми.